Чоловік положив свою дружину у лікарню. Ну і через деякий час телефонує справитись про її здоров'я. Але так як наша телефонна станція працює дуже добре, його автоматично з'єднують з станцією технічного обслуговування. Він запитує про здоров'я дружини, а йому відповідають, що відбувається з машиною. А прізвище цього чоловіка Рахимов. Алло, здравствуйте. Моя фамилия Рахимов. Хочу узнать, что там с моей. А, Рахимов, кажете? Зараз хвилиночку глянемо. О, Рахимов! Ну, скажу вам, Рахимов, намучились ми з вашою старою кобилою. Не понял. А що ж тут розуміти? Заїздили ви її. В каком смысле? В прямому. Коли ми її дивилися, до відчаю дійшли. Вся облізла, буфера пом'яті. Погано ви за нею доглядали. Это я плохо за ней смотрел? Да ты знаешь, как я ее люблю. Ну тоді, значить, не ви. Значить, ви кому-небудь її позичали. Кому я ее одолживал? Ну, я не знаю, вам краще знати, хто на ній без вас їздив. Ты что такое говоришь? Да я к ней близко никого не подпускаю. Ну, тоді себе винуйте. Я бачу тільки одне, що обходились з нею не по-людськи. До речі, вона у вас масла багато жере. Да. Кушает 3 раза в день. Я тебе по секрету скажу, я ей иногда маргарин подсовываю. Дорогенький, що ж ти дивуєшся, що вона після цього в тебе ледве дихає? Ти взагалі в курсі, що в неї криша поїхала? Ты это тоже заметил? Ще б не помітити. До речі, а її взад ніхто не бив?
Ти сволочь! Я этого не позволю! Так, напевно, тебе й не питали. Как это меня не спрашивали? Как это без меня пили? Ну як, дуже просто. Раз і засадили. Ти, сволочь, как ти? Ну я ж не сліпий, я ж бачу, що їй зад міняли. Ничего ей не меняли. У нее всегда такой зад. У нее такой зад, что все соседи завидовали. Я не знаю, чому вони там заздрили, я бачу тільки одне, що сама стара, а зад новий. І взагалі вона своє відбігала. Моя тобі порада, викинь її на сміттярку. Ти, окупант бандитський, ти свою викидывай. Ах, це я окупант? Ах ти морда немита! Не віриш, запитайся моїх напарників, та вони з неї сутками не злізали. А! Що ти верещиш? Так, сутками, і вдвох, і втрьох, і поодинці. А! Сейчас к тебе приеду, буду тебя резать. Ну давай, приїжджай, бішпармак поганий. Я тебе так відгратаю, що тебе ні один Аллах не прийме.